Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична Барахолка. Сьогодні вам хочу розповісти та поділитися наступною інформацією. Міністерство фінансів України та Пенсійний фонд проведуть перевірку одержувачів пенсійних та соціальних виплат, в результаті якої деяким громадянам можуть скасувати нарахування коштів. Про це йдеться в наказі про затвердження методики верифікації пенсійних виплат та щомісячного довічного грошового утримання. Якщо ж даний наказ буде затверджений, то згідно із наказом буде діяти такий порядок перевірки. Перший етап – це перевірка та дотримання вимог обміну інформацією щодо персональних даних пенсіонера. Другий етап – це перевірка відповідності персональних даних про пенсіонерів. Та третій етап – це перевірка правомірності надання пенсійних виплат та щомісячного довічного грошового утримання. Після усіх етапів перевірки деяким громадянам можуть скасувати нарахування коштів, якщо є принаймні одна із таких підстав: допущена помилка у прізвищі, виплати отримувалися за фальшивими документами, якщо ви не отримували пенсійні виплати понад 6 місяців, та якщо ви переселенець і змінили своє місце проживання. Також під час верифікації, тобто перевірки, до Міністерства фінансів України може потрапити інформація про перетин кордону особами, які отримують виплати в Україні. У такому разі їм також можуть скасувати нарахування даних коштів. От така інформація станом на сьогоднішній день. Я думаю, що в принципі перевірку цю вже здійснює Міністерство фінансів України та Пенсійний фонд неодноразово, тому я впевнена, що причин немає чому хвилюватися, все буде добре. Якщо виникають у вас питання, будь ласка, задавайте, будемо кожне питання розглядати в індивідуальному порядку. Підписуйтесь на канал Юридична Барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.